Бачите, частини легенів взагалі немає, інфільтрація.
Вот, пожалуйста, вот одного легкого нет, видите?
Ось. Бачите?
Правая часть есть, левого легкого нет.
Бачите, немає.
Харків б'є усі антирекорди України за кількістю хворих на ковід дев'ятнадцять. За день у лікарні міста та області надходять шістсот-сімсот нових пацієнтів, тоді як в травні тисяча випадків фіксували в цілому за місяць. Стрімко зростає і летальність. Більш-менш здорова людина, застерігають лікарі, може померти за три-п'ять днів. Значною мірою перебіг хвороби залежить від того, куди саме прибувають хворі. Зокрема, самі харків'яни у соцмережах негативно відгукуються про ті лікарні, які змушені були перепрофілюватися внаслідок пандемії. Харків'янка Анастасія поховала дідуся, якого привезла до двадцять п'ятої міської лікарні наприкінці вересня. Як стверджує Анастасія, дідусеві не одразу дали кисень, не було й ліків. Водночас спочатку лікарі нібито запевняли родичів, що мають усе необхідне. Коли ж таки визнали, що медикаментів бракує та отримали їх від родичів, препарат ввели не одразу, а через добу. Дідусь Анастасії вже був у вкрай важкому стані.
Пожилой человек, восемьдесят один год, да, там, хотя он был э, спортсменом, у него было абсолютно нормальное здоровье.
Людина похилого віку, вісімдесят один рік. Він був спортсменом, у нього було абсолютно нормальне здоров'я.
Он мог бы это перенести, если была бы своевременно оказана ему помощь.
Він міг це перенести, якби йому була надана своєчасна допомога, але допомоги ніякої не було.
Но помощи никакой не было. Я каждый раз звонила, я говорю, к тебе кто-то приходил, к тебе кто-то приходил, никто не приходил, никто не подошел.
Я кожного разу йому телефонувала, кажу, мовляв, до тебе хтось підходив?
Ну и достучаться невозможно, не до кого стучаться.
Ніхто не підходив. Потім виявилося, що в них, в принципі, на весь поверх була лише одна медсестра.
Потом оказалось, что у них, в принципе, на весь этаж, на два крыла одна медсестра.
П'ять діб дідусь пролежав, по суті, без жодної меддопомоги.
Ну, пять дней, по сути, человек пролежал вообще без э, какой-либо помощи.
Тепер Анастасія шкодує, що не була обізнана про реальну ситуацію в лікарні, де не було ані ліків, ані дихальних апаратів та бракувало навіть лікарів.
У них там, если я не ошибаюсь, семьдесят или восемьдесят больных вообще на весь этот корпус и три доктора.
У них там, якщо не помиляюся, сімдесят-вісімдесят хворих на три корпуси і три лікарі.
Ну вот как им быть?
Як їм бути? Вони намагаються, туди-сюди розриваються.
Они пытаются, туда-сюда разрываются, но, опять-таки, более того, я, если честно, даже не уверена, что здесь работают профильные доктора, ну, например, пульмонологи.
Але знову ж таки, я, якщо чесно, не впевнена, що там працюють профільні лікарі, приміром, пульмонологи. На жаль, я не розуміла цього.
К сожалению, я, я, например, не понимала.
Якби я це знала тоді, яка ситуація, то дідуся ні за що б не відвезла.
Если бы я знала, какая здесь вообще обстоит ситуация, я бы ни за что в жизни не везла.
Ми би краще вдома залишилися, я би купила йому кисневий балон.
Мы бы лучше остались дома, я бы, не знаю, купила кислородный баллон ему.
Дойче велле марно намагалася з'ясувати головного лікаря, чому пацієнти з коронавірусом можуть, як дідусь Анастасії, лежати п'ять днів у лікарні, не отримуючи допомогу. На всі телефонні запити у секретаріаті відповідали відмовами через постійну зайнятість головлікаря. Не пояснив він і причини, з яких наприкінці вересня з його лікарні хотіли звільнитися десять лікарів і медсестер. Не на камеру медпрацівники розповіли дойче велле, що просто відмовлялися працювати без засобів захисту, ліків, дихальних апаратів і за зарплатню, яку тільки обіцяють підвищити.
За даними мерії, цей конфлікт був розв'язаний, більшість лікарів повернулися до роботи. Мерія також неодноразово запевняла, що проблеми із захистом лікарів, забезпеченістю препаратами та апаратурою поступово вирішуються. Утім, волонтерка Наталя Попова, яка розвозить по лікарнях гуманітарну допомогу, категорично спростовує це твердження.
Город игнорировал проблему ковида все лето.
Місто ігнорувало проблему ковід усе літо. Все літо.
Все лето. И сейчас, когда запустились городские больницы, за исключением семнадцатой, они не готовы.
І зараз, коли запустилися міські лікарні, окрім сімнадцятої, вони не готові. Лікарі не забезпечені засобами захисту.
Врачи не обеспечены СИЗами.
Дзвонять лікарі і просять привезти венфлон катетери.
Звонят врачи и просят э, перевести венфлоны, катетеры.
Немає. Просять привезти респіратори, тому що можуть за зміну в ковідне відділення вийти в масці.
Нету. А, просят привезти респираторы, потому что могут на смену в ковидное отделение выйти в маске.
Волонтерка розповідає, що випадки, коли лікарі звільняються чи погрожують звільнитися, не поодинокі.
При открытии больницы, это и в области было, и в городе, с врачами не была проведена та работа, при которой они бы остались.
При відкритті лікарень в області і в місті з лікарями не була проведена та робота, при якій вони б залишилися. Наприклад, відкриваючи опорне відділення в диспансері радіаційного захисту, ми перестраховувалися, перевозили перших пацієнтів з інфекційної лікарні і садили в швидку лікарів з інфекційної, вони разом з пацієнтами їхали.
Например, открывая диспансер радиационной защиты, когда, тогда мы перестраховались. Мы везли первых пациентов, переводили с инфекционной больницы. Мы в скорой посадили врачей из инфекционки, то есть вместе с пациентами ехали.
І коли ми довезли, частина лікарів Чорнобильської лікарні просто пішли додому зі зміни і сказали, що ми звільняємося.
Когда мы довезли, часть врачей Чернобыльской просто взяла, ушла со смены домой, сказала, мы увольняемся. Когда открылась городская больница, произошло то же самое.
Коли відкрилася міська опорна лікарня, сталося те ж саме.
Врачи покинули рабочие места, но никто их не перестраховывал.
Лікарі покинули робочі місця, але ніхто їх не перестраховував.
То, что пациенты остались живы,
Те, що пацієнти тоді залишилися живі, це диво.
ну, чудо.
До жовтня Харків, каже волонтерка, насправді рятували профільні інфекційні лікарні обласного підпорядкування, які, відповідно до медичної реформи, мають приймати людей за пропискою. В обласній інфекційній лікарні наразі вісімдесят відсотків хворих на ковід дев'ятнадцять – мешканці Харкова, решта – з області. Ось як нині виглядає черга зі швидких. У машинах пацієнти, стан яких наближається до вкрай важкого.
Все, можна вже вогнище інфекції.
Головний лікар обласної інфекційної лікарні Харкова називає свій заклад суцільною реанімацією, адже усі двісті сорок ліжок заповнені. Лікарі відверто кажуть, що не усі ці хворі повернуться додому і заявляють про відсутність ліків, які є в національному переліку лікування ковід дев'ятнадцять, адже їхні закупівлі на рівні держави відбулися із запізненням або взагалі не відбулися. Приміром, обіцяний урядом у вересні ще не закуплений державою противірусний препарат Ремдесивір, п'ятиденний курс якого коштує від двох з половиною тисяч доларів. Такі кошти мають не усі хворі. Ресурсів благодійників теж не усіх не вистачає.
Одна з головних проблем – це е, оці, оці препарати прямої противірусної дії, е, знайти їх. Ми лікуємо цими препаратами, люди привозять із-за кордону, з Німеччини, е, з Америки привозять ці препарати через свої зв'язки. І ми призначаємо.
Не вистачає лікарні і приміщень для інтенсивної терапії, і персоналу. В цьому маленькому відділенні на дванадцять ліжок постійно утворюється черга з хворих.
Якщо брати нашу лікарню, то по світовому досвіду на ту кількість ліжок, яка є в лікарні, необхідно близько сорока ліжок інтенсивної терапії. І відповідна кількість персоналу. У нас працює дванадцять ліжок інтенсивної терапії. Тобто не вистачає двадцять вісім. Ну і відповідно персонал треба збільшити приблизно втричі.
Лікарі б'ють на сполох, адже в реанімації потрібні лікарі інших спеціалізацій. Загострення цукрового діабету, інфаркти, інсульти, ниркова недостатність. Один анестезіолог не зможе з цим впоратися. Проте ці лікарі прийти сюди не можуть, бо оплата цих послуг за ковідним пакетом не передбачена. Харківська лікарня закликає уряд і ен ес зе у терміново ухвалити якесь рішення щодо можливості збільшити штатний розклад.
Ситуація зараз вкрай напружена. От якщо аналізувати з квітня, вона погіршилась в десятки разів. От так, і, і напруженість, і хворі, які до нас зараз госпіталізуються, їм необхідна наразі більш кваліфікована допомога. Якщо, наприклад, хворих на етапі госпіталізації сортувати, тобто, наприклад, хворий з неврологічною патологією, десь визначити такий лікувальний заклад, де він там буде знаходитися. Хворі з ковід, з кардіологічною патологією, щоб вони там знаходилися в такому стяжку, тоді, напевно, буде менше проблем.
Ще одна проблема майже кожної лікарні Харкова – дефіцит кисневих концентраторів. Тепер вони потрібні в майже кожній палаті, а не лише реанімаційній, як це передбачалося досі, і не один апарат на кілька хворих, а окремий кожному.
На начальных этапах
На початкових етапах розвитку дихальної недостатності він допомагає. Катастрофічно нам не вистачає п'ятдесяти-вісімдесяти, саме десяти-п'ятнадцятилітрових концентраторів.
Міська і обласна влада на тлі антирекордної статистики пообіцяла закупити додаткові кисневі концентратори. Кисень – це постійний головний біль усіх лікарень Харківщини. В обласній інфекційній до епідемії на рік купували кисню на сто тисяч гривень. Зараз витрачають вже сімсот тисяч на місяць.
Це дуже багато. У нас раніше, ну, місяць тому було, ми, ми його заправляли раз на три дні, а зараз кожен день приїжджає машина і заправляє.
Уряд зобов'язав місцеву владу забезпечити вісімдесят відсотків ліжок киснем, виділивши регіонам п'ятсот сімдесят два мільйони гривень. Однак на практиці, кажуть харківські лікарі, через бюрократичні процедури провести кисневі точки за один день чи навіть тиждень та запустити туди заздалегідь закуплений кисень неможливо.
Наш народ, он невероятно изобретателен.
Наш народ, звісно, щось вигадає.
Снова будет использовать сипап, вместо сипапов мешки на головы, да, которые реально стабилизируют людей.
Підуть в хід саморобні прилади, мішки на голову замість сіпапів. Люди будуть підлаштовуватися, але якою ціною, покаже час.
Они будут подстраиваться.
Чи буде це Бергамо або Барселона, або це буде Нью-Йорк, але це буде важко.
Какой ценой это выльется, покажет время. Будет это Бергамо либо Барселона, либо это будет э, Нью-Йорк, пока неизвестно, но будет тяжело.
Ще важче буде, каже волонтерка, якщо проблема з відсутністю нових анестезіологів на тлі зростання захворюваності серед працюючих лікарів не буде вирішена. Лікарні, де побувала Deutsche Welle, вже пережили хвилю захворюваності серед співробітників. Дехто звільнився, замість них ще ніхто не прийшов. У лікарнях констатують дефіцит кадрів.
сто двадцать один человек.
сто двадцять пацієнтів у нас.
Думаю, может быть, человек десять врачей, человек двадцать медсестер, плюс к нашим, и еще столько же санитаров.
Нам уже треба десять лікарів і двадцять медсестер, і стільки ж санітарок. Але немає кадрів, які хотіли б працювати з ковідом.
Нет кадров, которые бы хотели работать в этих, э, вот, с ковидными больными.
Просто бояться люди інфекцій.
Просто боятся инфекции, опасности.
Просто острах.
Подібні проблеми виникають і в інших регіонах. В Офісі президента пропонують, зокрема, залучати студентів медінститутів. Крім того, якщо коронавірусна статистика зростатиме такими ж темпами, не виключено, що будуть розгортати госпіталі за межами лікарень, на стадіонах, в будинках культури тощо. За даними Харківської облдержадміністрації, найближчим часом у місті та області планують відкрити триста двадцять додаткових ліжок. Водночас лише зараз місцева влада почала реальну інформаційну кампанію серед населення із закликом дотримуватися протиепідемічних правил, адже, попри сумну статистику, досі харків'яни демонстрували здебільшого отаку небезпечну недбалість.